Рано чи пізно війна закінчиться. А як ви будете відзначати закінчення війни?
Коли закінчиться війна, то додому повернуться всі наші рідні і близькі люди. Я думаю, що ми всі зберемося за святковим столом, згадаємо тих, кого вже з нами нема. Так? І я думаю, що ми будемо радіти, обійматися. Святкувати так. Я думаю, що з рідними і близькими.
Із госпіталя втік. <laughs> Іду в цирк. Я саніса, ну і сядем со своїми хлопцями. На п'яти углах хороше кафе є. Ліва сторона вся негодна, дві контузії, з ушей кров пошла. Сломаний нос, розбита голова, ось тут ранення осколочне. Отут.
Радісно.
Це надовго, бо Росія збирається нас стерти.
My name is Wadi Liang Wanchao. I'm from China.
My name is Wadi Zhang Zirui. Так.
Найперше, це я подзвоню, звичайно, всім своїм друзям, всім своїм родичам.
Мамі, папі, бабусям, дідусям.
Я думаю, що ми можемо всі зустрітися у Києві і відсвяткувати. Я думаю, можемо, як зазвичай, співати, танцювати.
На Майдані, так?
Так, на Майдані.
Отдать всю землю или Америке, или, как сейчас уже знают все, она пополам разделят Германия и Англия. Говорят, уже неофициально, они уже забрали. Чтобы закончить, надо что подписать угоду. Ну вот и все. А если подпишут угоду, ну какая победа?
Ольга Самсоненко для газети «Весть».